У тебе твій конкурент вкрав креативи на маркетплейсах. Що з цим робити? Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже двісті сімдесяте відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про цифровий арбітраж. Саме таку назву має перевірка маркетплейсом на інтелектуальну власність. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І так зараз все більше селерів розуміють, що дуже важливо в воронці продажів клікабельність твого першого фото, клікабельність першого креатива. І це, звичайно, важлива історія. І саме тому багато селерів замовляють у різних дизайнерів собі фотоворонку. Як мінімум це перше крео, а як максимум фотоворонку з п'яти, семи, навіть десяти фотокарток. І коли ти змінюєш ці фото з білим тлом на ці апетитні кольорові, майже одразу ти бачиш збільшення продажів. І, о чудо, тобі це дуже подобається. Але буває така історія, що твої конкуренти також бачать твої класні крео і ворують їх. Так що ж тобі робити в цьому випадку? Ти інвестував гроші, кожне крео стоїть по триста гривень. Ну як це так? Хто взяв і вкрав твої гроші з твого гаманця? Розказую, як раніше працював цифровий арбітраж на маркетплейсах. Ти подавав скаргу на твого конкурента і протягом трьох днів маркетплейс вирішував, хто ж має первинні фото, ти або твій конкурент. І, звичайно, тут найбільшу вагу мала дата створення цього креативу. Якщо конкурент скопіював його у тебе, то в мітках, в властивостях під цим креативом є дата створення. А якщо тобі зробив креатив дизайнер рік тому, то, звичайно, у тебе раніше дата, ніж у твого конкурента, і раніше це все прокатувало на ура, але не зараз. Зараз маркетплейс отримує дуже багато таких скарг, тому що багато людей розуміють важливість цього питання, і вони вирішили так: цифровий арбітраж, да ну його в баню, хай самі розбираються між собою ці селери, хто прав, а хто не прав. Так в справці написано, йдіть до суду, розбирайтеся, я не знаю, чий це креатив по факту. Але зараз я з тобою поділюся трьома лайфхаками, як ти можеш відбити свої креативи. Перша історія. Зроби всі крео, які тобі зробив дизайнер, і розмісти їх на окрему інстаграм-сторінку, тому що саме там ми побачимо дату створення, завантаження цього допису, і це і буде нам з тобою гарантією того, що ми створили цей крео першими. Другий момент. Непоганою ідеєю було б створити договір по створенню креативів з твоїм дизайнером. І, звичайно, тоді ти і є власником цих креативів, цієї інтелектуальної власності. І ось саме ці документи ти вже можеш подавати на маркетплейс і прохати відключити ці картки конкурентів, доки він не змінить свої креативи на свої, а не на твої. Але зараз я з тобою поділюся ще однією фішкою, яка зараз дуже гарно працює, і ти не повіриш, наскільки вона дуже проста. Ми з тобою не знаємо телефону твого конкурента, так візьми і дізнайся, зроби у нього якесь замовлення на твій товар, тобі одразу протелефонує оператор цього конкурента, і ти попрохаєш зв'язатися з керівництвом для важливого спілкування. І буває, що оператори одразу дають телефони керівників, а буває, що ні, звичайно, це приховують, але твоє завдання вийти на ту особу, яка приймає рішення в цій компанії.
А далі увага! Просто поспілкуватися по душам з цим селером, тому що всі ми люди. І ти скажи по факту, що ти інвестував гроші в цю фотоворонку, і це дуже не екологічно, коли у тебе ворують твої гроші. І в усіх випадках, коли я або наші інші члени клубу King of Marketplace робили таку штуку, всі випадки на сто відсотків ефективні, тому що всі селери-конкуренти забрали наші креативи у себе з карток. Знаєш взагалі, що вони кажуть, чому вони так зробили? Я тобі ще раз скажу, не повіриш. Вони кажуть, так ми знайшли ці фото в гуглі, ми не у тебе їх крали. Тому що якщо ти вже телефонуєш, ну звичайно, ти не зупинишся на цьому, і конкурент це розуміє, і він просто відкликає ці креативи. Так, звичайно, може бути у когось один відсоток неадекватів, які скажуть, нічого не знаю, ці руки нічого не брали, але зазвичай це працює. А як же робити з неадекватами? Дивись, якщо ти вже пішов на принцип, ти можеш в Укрпатенті запатентувати промисловий зразок, тобто крео своє, це можна зробити за три місяці і просто наказати свого конкурента, якщо він такий негарний чоловік. Але, звичайно, це вже принципова історія, вона не для кожного підходить, просто ти обирай, яким шляхом тобі йти, але зверни увагу, якщо ти зробив круті крео, ти точно зможеш їх відбити, це вже перевірено. Ну, а якщо ти цікавишся українськими маркетплейсами, то більше інфо в безкоштовному варіанті є в описі під цим відео. Якщо тобі цікаві такі відосики, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.